По людям, которые в Луганске, в Донецке находятся и которые в довольно сложной ситуации, вы подпишете соответствующий указ, что их не будут преследовать по действиям, которые были проведены до этого. Спасибо большое.
Я підтверджую цю луганчанами ми проводимо постійні переговори. І коли донецькі, скажімо, громадяни, які мешкають в Донецьку і зараз знаходяться в адміністрації, підтримують також цю пропозицію, я готовий поширити цей указ і на Донецький регіон. Я ще раз кажу, друзі, нам треба знаходити консолідацію в суспільстві.
Якщо ми боролися за законність, якщо ми боролися за порядок, давайте ми включимо в порядок денний цей закон. Перед цим ми цей закон роздамо народним депутатам України для того, щоб ми бачили, що це не черговий хабар посадами одних для інших, а це дійсно та процедура, яка сплотить нашу націю, яка сплотить опозицію і владу в парламенті, які будуть заради державницьких інтересів приймати рішення в інтересах нашої держави, а не черговий якийсь міждусобойчик.